Добрий день малята. Пропоную вам послухати казку. Колись дуже давно народилась маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колося та з блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. Жила дівчинка в білій хатинці, серед гарних квітів, фіалок, чорнобривців. Біля хатинки росла червона калина та верба. Поряд з хатинкою стояла криниця з чистою водою. Дівчинка вчилася працювати, сіяти пшеницю, пекти духмяний хліб, вишивати рушники. Гарними візерунками писати чудові картини, вірші та пісні. Розповідала казки, її мова була дуже мелодійною, наче спів пташок. Дівчинка зростала і ставала ще гарнішою. Виросла дівчинка і стала справжньою красунею. Весь світ хотів. Поглянути на її красу вмілі руки та почути її мелодійний голос про неї почали складати вірші та легенди, які розповідалися в усьому світі. Та одного разу почув про неї Змій Вогнич, який не вмів та не хотів нічого робити в своєму краї. Він тільки вмів заздрити та спалював все на своєму шляху та тримав всіх у страху. І захотілось йому підкорити дівчину, щоб вона йому сіяла пшеницю, вишивала рушники та співала мелодійних пісень. Захотів він зламати її чисту душу та добре серце. Прилетів він. До дівчини. Та почав її ображати, розплітав її золоті коси, спалював те, що вона так дуже любила хатинку, квіти, і калину, і вербу. Дівчині дуже хотілося сховатися, заплакати, втекти, тільки щоб все скоріше закінчилося. Але дівчина була дуже сміливою, набрала з криниці чистої водиці, в краплинах якої була вся її міць, мужність сила та воля, наблизилась змія, дівчинка до змія вогнича, з пащі якого горів вогонь, та вилила на нього всю воду, в той же час погас вогонь змія. Та більше він нічого не міг зробити. Та відлетів геть і ніколи вже більше не повертався. Заплела дівчина свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі та стала ще гарнішою. Відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном. Та Вербу. Не зміг, змій вогнич підкорити дівчину, не зламав її чисту душу та добре серце, а ім'я цієї дівчини Україна. Ось і казка вам малята. Та тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла. Та все ж добро перемага! Слава Україні!